Зіна, у вас коли було день народження?
двадцять четвертого
В липні. Що вам подарували? Розкажіть нам. Чи це не скромне питання?
Ні, ну, в церкві подарували.
А взагалі?
Ну, квіти мені обов'язково дарували, да.
Так.
Вітання.
І були якісь ще подарунки, я впевнений.
Звичайно.
А вам радість це подарувала?
Звичайно.
А всім дарують радість, радість, коли вам подарунки дарують. А давайте ще згадаємо дитинство. Зараз ми вже такі з вами дорослі, люди, які вже між матерією і духом. А в дитинстві, пам'ятаєте, да, у вас брат або сестра вам приносять, ну яка це радість. Ой. Потім ти ділишся, всі, хто прийшов ще до тебе, твої там, не знаю, друзі, подружки, вони всі, а що тобі подарували? Разом сидите. І навіть поки це юнацтво, це такі приємні спогади, і навіть за сьогодні ми якось, ну, ну, всім цим, не можу сказати, переймаємось, однак це такий позитивний якийсь момент. Хоча самі по собі подарунки не можу сказати, що це є якась мета, да? Ось сьогодні якраз апостол Павло, і частково євангельське зачало, сьогодні розповідало про самий великий подарунок, який є в нашому житті. Звичайно, ви знаєте, це є одна дуже цікава така історія, анекдотична, яка дійсно відбувалася. Ви знаєте, що я вийшов з колишніх протестантів, ну, з протестантизму, скажімо так. Це був перші мої кроки, коли, коли я був ще таким від дитини до юнака піднімався і е, зростав. І я пам'ятаю, такий добрий в недільній школі питають, а там ви знаєте, наскільки в протестантській недільній школі постійно розповідають про е, ці, е, все, все про Бога, звичайно, все про Бога. І там такий кросворд був дитячий. І в цьому кросворді було, кажуть, ну скажіть, будь ласка, ось ну, такий маленький, кругленький, з гілочками, їсть грибочки, носить яблучка. І мовчать всі діти. І всі мовчать. І каже, ну, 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 каже, Коля, ну ти ж саме розумний у нас, ну скажи, будь ласка, ну, ну, е, хто це? Він каже, я розумію, що в будь-якому випадку там буде в кросворді ім'я Ісус, но дуже похоже на їжачка вже. Те, що ви розповідаєте питання, я, звичайно, що це може бути звичайним християнським юмором, однак у нас, звичайно, що якщо владика виходить говорити, або отець Володимир, та, до вас, звичайно, як ми не говорили, будемо говорити про Бога, про любов, про добро. Однак, знаєте, що виявляється? Нам здається, що подарунок, <clears throat> він може пов'язаний або з матерією бути, а якщо буде говорити про щось дуже духовне таке, ну воно ж до кінця нам не зрозуміло. Ну матеріальне я отримую, і мене, мені прям не то, що тимчасово, от в цей момент у мене радість, там ще годину радість, ще день, два дня радість. А духовна, вона така примхлива, вона десь так, ні, я краще подивлюсь в вікно, хай там владика щось порозповідає своє, що йому по Євангелію чи по його закону Божому треба говорити. Однак я вам сьогодні хочу довести, що дійсно справжній єдиний подарунок, який ми цінуємо, це те, що нам надав наш Спаситель Ісус Христос. Апостол Павло, коли сьогодні нам малює Нам малював, да, в апостольському зачалі. <clears throat> Здається, що взагалі це такі сухі слова, особливо в синодальному перекладі. Ну такі, ну, щоб воно торкнулося серця в нашій з вами якісь, ну, досить заземлені такі, да, своїх проблемах, особливо зараз, такий військовий час, коли просто питання виживання стоїть, фізичного виживання навіть, не духовне, душевне, а фізичного. Однак він так розмовляє. А чому? Тому що людина, якщо у неї мало часу, або її попросили сказати щось дуже значне, вона не буде на щось е, другорядне відволікатися. Вона обов'язково буде говорити про саме головне. І ось він якраз каже про подарунок, який дає нам своє спасіння, звичайно, розп'яття, воскресіння. І це не просто слова. А за ними стоїть якраз те, що він другу грань відкриває. Нам, наприклад, я вам сказав про матеріальні подарунки. А як ви думаєте, от, наприклад, злі сили, вони е, знають, що матеріальне не таке цінне, як духовне і душевне? Злі сили. Біси. Знають? Безумовно знають. Безумовно знають. Тому що вони перебувають, у них якийсь інший вимір. Да, у нас там є простір, три виміри, ще час, четвертий таке додається. Однак вони знають безумовно, що матеріальне не головне. Однак вони так налаштовують нашу з вами оточуючу систему, і кожного з нас, та ні, ну дивіться, це ж воно ось матеріальне, ти можеш його пощупати. Воно ж може бути таке гарненьке твоїм. Да? Ось це є мета. Ось, слухай, ну тебе одна є, щастя не наступило, ти ще одну таку штучку собі купи. А, ще не наступило щастя через місяць. А, ти третю спробуй. І так до кінця життя. А ще краще я збудую таку систему, да? Так, з точки зору злих сил, таку для вас систему збудую, щоб у вас була не власна робота над своєю душею глибинна. А я зроблю так, ми зробимо так, що ви думали, що в чому віра справжня покладається, релігія. Де чорна кошка? Що треба зробити, сестри, брати? А ну скажіть. О, ви бачите, ви справжні християни. Ви забули саме головне. Як там, я вже не пам'ятаю, плюнути чи через праве плече, чи через ліве. Щось злазити треба постучати. Оце, я, оце справжня віра. Яке там Євангеліє? Стук треба цей зробити, все. Да? А ще ж ви пам'ятаєте, що в неділю не можна чого робити? Що, що? Ні, не, не, не можна, не можна робити, що в неділю?
Шити.
Звичайно, сестра, все, і все. Віра на цьому закінчиться. В неділю можна все, що хочеш робити. Грішити, бити, там, не знаю, ще якісь безумні речі робити, шити ні в якому разі, бо це буде гріх, все інше буде не гріх. Тобто налаштовується така система, в якій ти починаєш все стосовно матеріального. Є щось дерев'яне, постучав, все стало добре. Є щось там, е, кош, ну, не коштовне, те, що тобі сказали, що треба знову там. Або, та, я, слава Богу, якось забобонів, оце Що згадують, бо я впевнений, що ще багато є їх чого. І у людини складається ні-ні-ні. А, звичайно ж, треба ще зеркала завішувати, коли людина йде з цього світу в інший світ. Якщо зеркала не завішені, все, людина не піде. Душа оце буде мучитися, тут ходити, в якому разі. Налаштовує таку систему, щоб ми з вами не переключилися на свою душу, не переключилися на свій зв'язок, свої відносини поваги і любові до Бога і Бога до нас. Тому що якщо ти, ти тільки до цього підійдеш, то тобі поступово ти зрозумієш, ну все ж це глупость. Тобто вони роблять свою альтернативну систему. А ось апостол Павло каже, слухайте, будь ласка, навіть не звертайте на це увагу, я прошу вас, не загубіться в цьому. Головне – це ви і Христос. І ось між ними, а що робить Христос? Він робить там найвеличніший подарунок. Ви ж уявляєте, як, якби перед вами, інакше б ви сказали про мене, або б я, я про вас сказав, що ви нерозумні люди, що ми з вами не homo sapiens, а зараз таке модне слово homo loquens, тобто ще коли є логіка є, коли ще є і слово постійно, яке ти видаєш щось нове. Е, якби перед мною поклали вічність і сказали вічне благо і радість, і переді мною поклали там тимчасові якісь речі, не знаю, що там, айфон якийсь, да? Поклали. Ну що б вибрала справжня людина, розумна людина? Звичайно, вічність. І ви розумієте, що однак Бог робить це дуже м'яко. Він не приходить і не каже, я вам неодноразово про це казав, не каже, що, будь ласка, сто молитв в день, і я вам Царство Небесне вже забезпечу. Ні в якому разі. Він каже, що це постійно повинні бути добрими відносини. Я сьогодні, коли їхав і читав цю книжку, як, як я вам сьогодні згадував місіонера Олега Воскресенського, він розповідав, що перший час, коли він в Сполучених Штатах жив, треба було якимось чином, там у нього вже друга дитина там з'явилася, заробляти на життя. І він каже, я переводив, перекладав, коли в суді сидить людина, а вона недобре розуміє англійську в, англійсь... в американському суді, а він, але вона там знає слов'янську, хоч українську, хоч російську мову. Каже, я на вухо казав, що е, зараз про що йде мова. Про що каже адвокат, що каже прокурор, що каже суддя, що кажуть свідки. Однак каже, ви знаєте, що суд це не постійно так, що, знаєте, поступово. Раз, потім пауза. Я встиг перекласти. А вони один одного перебиваючи трошки. Він каже, я розумію, що в один момент я вже не встигаю. Тобто я, я вже настільки запаздую, що зараз у мене все буде накладка і все, я, я згублюсь. А якщо тільки я підніму руку і скажу, що, будь ласка, прошу декілька хвилин, щоб я зміг повністю довести, це значить, що мій рівень перекладача відразу падає, і у мене не буде ті, хто буде замовляти мене, а значить я не зможу прокормити свою сім'ю. Однак він був вже віруючою людиною. І він каже, у мене було два-три слова в цей момент думки. Я розумію, що я падаю, все просто. Гублюся, я кажу, Господи, тепер ти. Це не як якесь заклинання було. Тобто це був, каже, крик мого серця, тому що я розумів, що це дуже мені важливо. Що зі мною тоді трапилося? Я кажу, я згадав цей момент, і Євангеліє про те казало, що коли ви будете перед суддями, каже, а однак ці судді не мене судили, Перед суддями, то я буду через вас говорити, якщо ви мене попросите. Він каже, і я так добре все це довів. І скільки в моєму житті було цих випадків, він розповідає, коли там або з якісь аварії, ну щось таке вже траплялося, він каже, і я розумів, що все, це вже від мене не залежить, і були якісь секунди лише. Я все, що встигав викрикнути, Господи, будь ласка, тепер ти. І він і брав, каже, і це такі були дива просто творилися. Тобто тоді, коли Бог дає нам такий вже подарунок, за яким стоїть не тільки і не стільки матерія, за ним стає справжні ці відносини духа. І це вже відносини, я вам не сказав не випадково. Він не читав Ісусову молитву, він не встигав говорити «Отче наш», тим паче він не казав помилуй, «Живи помощі Вишнього». Уявляєте, якщо у тебе несеться в прірву машина, а ти читаєш «Живи помощі», чи дочитаєш його, чи ні. Однак ти встигав, що у тебе по серцю, крикнути до нього, звернутися. І оці відносини, те, що дає нам Бог, він нам дає, пам'ятаєте, неодноразово вам казав, що все, мій, мій колега в семінарі, священник, повторював, коли ми разом вчилися, мені так сподобалися ці слова, на все життя їх запам'ятав, що все саме коштовне в цьому житті дається нам, ви пам'ятаєте, даремно. Коли ми влюбилися, скільки ми заплатили за жінку? Я вам неодноразово це казав. Скільки ми платили за дітей? Скільки ми платили, щоб такі батьки у нас були, які нас виховали, які турбували, пестили нас? Кому? Ніяк. Саме дороге у нас було безкоштовно. І Бог все це нам подавав. Потім, коли підходить уже момент, і він вже хоче, слухай, я все тобі дав. Я про тебе піклуюсь. Ну, поговори ти зі мною. І ми досить часто замінюємо, однак я неодноразово своїм дітям, студентам кажу, у нас є молитви утрішні, є молитви вечірні, а так кожного з вас прошу. Як робив, наприклад, мій курс, коли я там двадцять сім років тому назад вчився в семінарі, ми на п'ятнадцять хвилиночок по різних куточках семінарії до ранкових молитв йшли, і кожен молився про своє, дивився в іконки, ставив якісь улюблені свої ікони і просто про батьків, просто розмовляли з Богом про себе і про своїх оточуючих. І просили, ой, там комусь дуже боляче. Ну як у вас буває на роботі, да? Чи у сусідів, ви знали, що хтось дуже захворів. Ну у якого християнина чи християнки не зіжметься серце? Про це добре казав Іоанн Златоуст. Не зіжметься, він скаже, повернеться, скаже, Господи, слухай, ну так там Галі сусідки, так у неї з донькою погано. Боже, ну мені боляче, так ніби це моя дитина. Ну почуйте мене, пожалуйста, зроби. І ось це, це спілкування, воно приходить, це все справжній величний подарунок, подарунок, нічого немає. І сьогодні Іванівське зачало каже про цей подарунок. Христ, е, апостол Павло закінчує цим, він розповідає, Христос розп'ятий, Христос воскреслий, все це такі істини. Але однак він розуміє, що треба акцентувати на оцій, на, на системі, там, де справжній подарунок є. І він каже, його приніс Христос. І оці святі, коли налаштували так, що саме Іванівське зачало буде сьогодні і читалося, да? Про те, як е, Господь йшов зцілити дочку Іра, начальника синагоги, настоятеля, скажімо так, одного маленького храміку того часу, старозавітнього.
Що? А ще між цим ще жінка підійшла, да? Всім нам добре відомо, наскільки у жінок дуже тендітний організм. З часом, або з якимись травмами, або е, якісь там нервові спади. І у них дійсно, а це їх одне з головних. Жінка розкривається, як добре казав Святе Письмо, казало, розкривається чим? Коли вона мати. Да? Чадородієм спасається жінка. І ось якраз і це, і це у жінки трапилось. Можливо, що у неї не було чоловіка, чи був колись, була дитина, чи не була, але, скоріш за все, вже вона дуже, ну, це відомо, що вона дуже довго хворіла. Однак їй це було дуже-дуже від цього боляче. І ви пам'ятаєте, перший подарунок. Бог нам дарує, ми з вами всі стоїмо зараз на своїх ножках. Я вам неодноразово теж увагу вашу звертав. А скільки не стоїть на своїх ножках? А в час війни скільки не стоїть уже на своїх ножках? У всіх у нас є з вами ручки. Всі ви дивитесь на мене добрими очима, і всі бачите мене, я бачу вас. Ви знаєте, що глаз людини – це щось неперевершене. Ніхто не може створити штучний глаз такий, щоб він ось таку гаму всю передавав і так емоційно і швидко все це е, ну, давав до, до вашого мозку, да, нервовим цими, цими всіми клітинами, подавав би е, цей імпульс, і ми б з вами все це бачили, так розмальовували, все це в пам'яті залишалося. Тобто, як би ми з вами не розділялися, все це великий-великий подарунок. І ось він дає їй здоров'я. Бог – це єдина е, сущність, єдина е, і, не, не, не постать, єдина істота, яка в цьому світі може робити, ну, наприклад, я, якщо Зіні зараз скажу, Зіна, у вас давно вже день народження був, ну, дарую вам оцю штучку. Вона вже стане Зінина, а моєї не буде, правда? Я поїду, у мене нема такої, ну, якусь виріжу собі з дерева або куплю іншу. Тобто, якщо ти передаєш, це вже тут немає його, воно вже є там, а тут немає. А у Бога так, що він те, що подає, нам здається, тепер у Бога менше стало, а у нього ніколи менше не буває. Тому тоді, коли ми робимо це з любов'ю, я вам казав, що це парадокс е, чесноти. Ти даєш іншій людині те, що тобі належало, у тебе більше нема матерії, однак радість в твоєму серці, в твоєму розумі така, ти думаєш, це ж було дійсно ну, потрібно це. Або накормити людину, або дати їй прихисток якийсь, або дати якусь пожертву. І ти йдеш, і мов на крилах. Чим це можна порівняти? Матерію тебе забрали. А тому що ти переходиш знову з цієї моделі, яку злі сили хочуть, намагаються зробити. Думай тільки про матеріальне. Ще пару тисяч і точно будеш повністю щасливим. Ні-ні, ще пару тисяч будеш щасливим. І так до смерті, до гробової доски. Ой, перед гробом стоїш, а коли ж я буду щасливим? Так і не наступило те щастя. А тому що з душі на матерію переключився. І оцій жінки він дає здоров'я. Однак ви знаєте, що священне передання каже, що ця жінка стала потім мученицею. Я вже не пам'ятаю, чи Маріна, чи Вірінея, е, ім'я у неї було. І вона постійно приходила і допомагала іншим жінкам, які хворіли. І просила, щоб вони молилися Ісусу Христу за те, щоб Він їх зцілив, коли вже Господь наш був воскрес і вознесся, вознісся. Він подарував їй здоров'я. І це автоматично фізичне здоров'я перейшло у неї в духовне здоров'я.
Однак це було лише одне. Потім він доходить до цієї дочки Іаїра, а вона вже вмерла. А там у них навіть талмудично так звучало, що якщо людина вмерла, то вже можна навіть за неї не молитися. Тому що все, вона перейшла вже, вже в інший світ, вже нічим не допоможеш. Однак пам'ятаєте, Христос робить